Простою мовою кажучи, прибрали весь цей бруд і повірте, він на сімдесят відсотків цей весь бруд – це пластик.
Жителька Миргорода, журналістка Марина Усик разом з юними екологами хоче навчити миргородців використовувати екоторбинки замість пластикових пакетів.
Ми навіть не задумуємося, що ми викидаємо і забруднюємо цим навколишнє середовище.
Каже, це користь для довкілля і здоров'я людей.
А, ось так.
Ініціатива Марини «Миргород – місто екоторбинок» серед проєктів переможців.
Також хочемо провести серед шкільної молоді акцію. Пластик – це така річ, яка не розкладається біологічному розпаду, вона не піддається. І за статистикою, середньостатистична родина в рік використовує близько двохсот штук цих пакетів. Всі вони після цього на сміттєзвалищі нашого регіону. Ми хочемо зменшити кількість цих пакетів на регіоні, навчити наше населення користуватися багаторазовими торбами. І ви знаєте, що в усьому світі в деяких магазинах навіть пропонують на касах ці екоторбини, які сплачують кошти за них, але вони стануть в нагоді кожній родині. Вони як заощадять кошти, так і поліпшать екологічний стан.
Більше двохсот тисяч гривень з місцевого бюджету пропонують миргородцям на поліпшення благоустрою у цьому році. У залі засідань міської ради відбувся відбір ініціатив до реалізації за програмою «Місто активних громадян». Конкурсна комісія у складі громадських активістів, представників рад мікрорайонів, депутатів та профільних відділів міської ради визначила кращі ідеї. Із сорока п'яти поданих заявок переможцями стали одинадцять проєктів, згідно з рейтингом отриманих балів, говорить начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту міської ради Тетяна Усик.
Були деякі неточності, невідповідності програми, великих дуже порушень не було, тому члени комісії прийняли рішення допустити до оцінювання всі сорок п'ять заявок. Ідеї всі хороші, мають право на життя. Можливо, депутати ще розглянуть при перегляді міського бюджету, переглянуть і якщо додадуть на цю програму, то будуть наступні за рейтингом реалізовані.
Інші громадські ініціативи отримують кошти на облаштування зон відпочинку, організацію дозвілля дітей з особливими потребами, розвиток дитячого велоспорту, поліпшення екологічної ситуації у місті та відновлення історично-культурної спадщини, розповіла Тетяна Усик. Торік, за її словами, реалізували вісімнадцять громадських проєктів. Наталія Кондра, Олександр Балацький, Лариса Маляр з Миргорода для Полтавських телевізійних новин.